Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Перше голосування у новій системі «Голос» у форматі відеоконференції відбулася позачергова сесія Полтавської міської ради. Полтавські волонтери долучилися до порятунку тварин з Херсонщини. За Решетилівську віддали свої голоси полтавці і в ході повторного голосування за перейменування вулиці Маршала Бірюзова. Перейменування міського пологового будинку, виділення коштів з бюджету Полтави на укриття лікарень та допомога військовим. Сьогодні у режимі онлайн відбулася позачергова сесія Полтавської міської ради. Вперше працювали у новій системі голосування «Голос». Які рішення депутати не підтримали, а за що проголосували одноголосно, дивіться у сюжеті.
Перше голосування за системою «Голос». 14 червня у форматі відеоконференції відбулася позачергова сесія Полтавської міської ради. На засідання зареєструвалося 27 обранців. Перед розглядом питань порядку денного до присутніх звернулася голова громадської організації «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини» Наталія Чепіга.
Ми просимо вас змінити назву сектора поховання не просто меморіальна, а меморіальний комплекс, так, щоб всім було зрозуміло, що це. І ще, це не просто поховання почесних героїв, а так, як тоді ще планувалося, буде називатися сектор військових поховань.
Звернення депутати прийняли до уваги і перейшли до розгляду 15 питань порядку денного. Перше не підтримали. Не проголосували за припинення депутатських повноважень Марини Пілатової з фракції «Слуга народу». Не підтримали депутати і питання про тимчасове здійснення повноважень міського голови. Натомість одноголосно проголосували за перейменування міського пологового будинку у перинатальний центр другого рівня. В останні роки тут надають допомогу усім вагітним і жінкам з захворюваннями та у випадках передчасних пологів після 34 тижнів вагітності. За словами директора міського департаменту охорони здоров'я Сергія Котова, завершальним кроком до отримання нового статусу стало відкриття відділення реабілітації новонароджених другого етапу виходжування.
Протягом останніх років створено необхідну матеріально-технічну базу та кадровий потенціал для завершення формування повного циклу надання перинатальної допомоги у нашому міському клінічному пологовому будинку.
У зв'язку з чим просимо вас перейменувати цей заклад в комунальне підприємство «Перинатальний центр другого рівня Полтавської міської ради».
Ще одне медичне питання, яке підтримали депутати – виділення коштів на ремонт покрівлі третьої міської поліклініки та придбання туди електрогенератора – більше 9 мільйонів гривень. Дитячій поліклініці на вулиці Нікітченка з бюджету громади виділили 5,5 мільйонів гривень на облаштування укриття та ще 4 мільйони на пожежну сигналізацію. Також на сесії прозвучала ініціатива створити програму підтримки для жінок, які народжують у Полтавській тергромаді. Це виплата породіллям у сумі 15 тисяч гривень.
Зараз демографічна ситуація в Україні все погіршується, дуже складна. Багато дітей, людей було депортовано, викрадено Російською Федерацією, вивезено за межі України. І якщо ми не будемо підтримувати майбутнє покоління і допомагати жінкам, які народжують, незважаючи ні на що, в такий важкий час, то взагалі не зрозуміло, за що ми з вами боремося.
Без обговорення пройшло голосування за питання про затвердження місцевої цільової програми «Полтавський спротив» у новій редакції. Як згодом нам повідомив депутат міської ради Олександр Артеменко, обранцям так і не оприлюднили дані, за що конкретно вони сьогодні голосували на підтримку військових. Депутат переконаний, виступити перед голосуванням за це питання йому не дали навмисно.
Кожний депутат має право голосу, має право виступу, і для того, щоб йому надали голос, є така клавіша «Записатись на виступ». Коли ми на неї натискаємо, наскільки я розумію, на моніторі перед міським головою, перед головуючим висвітлюється список цих людей, які хочуть взяти слово. Так от, під час розгляду питання про підтримку програми «Спротив», як я вчора й говорив, я хотів взяти слово з приводу висвітлення своєї думки щодо розсекречення тих закупівель, які передбачає ця програма. Я нажав на відповідну клавішу, в мене на моніторі було видно, що я стою в черзі, але міський голова, виконуючий обов'язки міського голови, не звернув на це увагу. Я думаю, що навмисно, просто щоб не дати можливість мені просто висловити свою думку.
Олександр Артеменко пообіцяв порушувати тему прозорості військових закупівель на кожному засіданні депутатів міської ради.
Полтавські волонтери та активісти долучилися до порятунку людей і тварин із підтоплених районів Херсонщини. На човнах вони розвозили гуманітарну допомогу тим, хто постраждав унаслідок підриву Каховської ГЕС. У якому стані полтавці знаходили чотирилапих та як зараз себе почувають врятовані хвостаті, розкаже Іванна Дімова.
Дивіться, хто це нас тут чекає. Які гарнесенькі, дивіться, він сам лізе до нас.
Іди сюди. Запригуй. Кс-кс-кс-кс-кс.
Це відео полтавця Віталія Борюти. Разом із полтавськими волонтерами та активістами він долучився до порятунку тварин із підтоплених районів Херсонщини.
Якраз в цей день, коли була зірвана Каховська дамба, в мене померла моя собака. Ось і я добу з цим сидів, думав про це все, дивився ці відео, де також помирають звірі, але помирають не своєю смертю, а топляться або помирають від голоду. І я цю добу весь час писав в чати своїм знайомим та друзям, рибалкам, що треба їхати допомагати.
В Антонівці поблизу Херсона волонтери знайшли собаку, якого згодом назвали Рекс. Віталій Борюта розповідає, тварина була в критичному стані.
Він був весь окривавлений, він був поранений, вся вулиця була залита кров'ю, весь асфальт, все, та сліди, де він там бігав, дуже слабкий. Ми повезли до найближчого притулку, чекали, викликали ветеринара, який зміг би накласти йому шви, зробити операцію. От, десь години дві це все проходило, і потім ми вирушили екстрено в Полтаву.
Долучилися до цієї доброї справи і волонтери з громадської організації «Річки Полтавщини». Вони мали у своєму розпорядженні човни із потужними двигунами, які змогли подолати сильну течію, каже полтавець Віталій Боровко.
Приїхали в село Федорівка, де люди знаходились у скруті, так як вода відрізала близько 5 сіл. Ми переправляли туди продукти харчування, генератор. Ми з командою почали їздити по затопленим дворам, лазити по горищам і рятувати тваринок, які там вже треті сутки сиділи. В Олешки нас не пропускали, бо боялись за нашу безпеку. А там то, що було можливо, ми повністю зробили.
Разом із Рексом до Полтави привезли більше 20 врятованих тварин. Тут їх оглянули фахівці та стерилізували, розповідає ветлікар Олександра Корчан.
Кішки потрапили в задовільному стані. Не можна сказати на 100%, що тварини здорові, тому що, на жаль, більшість з них, скоріше за все, багато часу провела на поганому харчуванні, недостатньому, тому у кожної із кішок різна ступень недостачі ваги. І, на жаль, є такі не досить важкі, але хронічні хвороби, дерматологічні, паразитарні. Це все досить неважко лікується.
У Полтаві тварин пролікували, аби не допустити зараження хворобами, які передають паразити, та провели вітамінотерапію, говорить зооволонтер Людмила Хоменко.
Ми вже знайшли всім родини. Тобто, поки тварини їхали ніч з Херсону до Полтави, вже у нас писали люди: "Я забираю, забираю". Ми їх привозили всі в клініку в цю, відповідно, проходили обстеження, стерилізували собачок і вже прилаштували в усі родини.
Щодо врятованого Рекса, він залишається улюбленцем команди полтавських рятувальників.
Вулиця Маршала Бірюзова у Полтаві залишається Решетилівською. Сьогодні у Полтаві завершилося повторне голосування за нову назву однієї з найдовших вулиць міста. У ньому взяли участь понад 1500 користувачів. Вже вдруге містяни обрали назву Решетилівська. Варіант вулиця Дмитра Пругла знову на другому місці. Чи було цього разу голосування прозорим та чи є цей результат остаточним, цікавилися наші кореспонденти.
Назва Решетилівська вдруге перемогла в боротьбі за перейменування вулиці Маршала Бірюзова у Полтаві. Повторне голосування на платформі «Едем» тривало 2 тижні та завершилося 14 червня о 9 ранку. У ньому взяли участь 1647 користувачів.
Найбільшу кількість голосів полтавці віддали за варіант вулиця Решетилівська. На другому місці за кількістю голосів набрав варіант на честь захисника Дмитра Пругла, який боронив нашу землю з 2014 року. Трошки менша кількість людей була, чим в першому етапі, так як це переголосування. За Решетилівську віддали 873 голоси, за Дмитра Пругла 672 голоси, Левка Лук'яненка 61 голос, генерала Геннадія Котляра 27 голоси і Олега Гольжиця 14 тільки.
Нагадаємо, перший етап голосування за перейменування вулиці Маршала Бірюзова проходив у березні. Тоді теж в лідери вийшов варіант Решетилівська, а друге місце здобув Дмитра Пругла. І тоді ж рідні загиблого захисника Героя України Дмитра Пругла висловили сумніви в результатах голосування, оскаржили їх та наполягли на повторному.
В людей по факту не було вибору, тому що замість них, в принципі, обирали на телефонах, за яку назву вони мають проголосувати. Також у нас є скріни стосовно того, що в закритих групах держустанов керівництво вже своїм працівникам виставляє цю умову, що ви маєте проголосувати саме за назву Решетилівська.
Жодних зауважень стосовно повторних результатів поки що не надходило, зазначили в Інституті розвитку міста. Але і друге голосування не можна назвати стовідсотково прозорим, говорить член робочої групи з перейменування топонімів Полтави, історик Людмила Бабенко.
Дмитро Пругло, як і в попередньому випадку, на другому місці з незначним відривом. Але і під час цього переголосування, на жаль, трапилися ті випадки, які дуже прикрі. Наприклад, і мені особисто були відомі факти, що до керівників комунальних підприємств міста Полтави також були звернення з делікатно сформульованою, але настійною рекомендацією голосувати за Решетилівську.
Водночас, констатує Людмила Бабенко, полтавцям більш до вподоби варіанти вулиць без людських імен.
Тут складається, знаєте, така колізія, бо ми помітили таку тенденцію, що наші містяни і так більше схильні, і це озвучується Що схильні давати нейтральні назви вулицям.
Але і ці результати не остаточні, говорять в Інституті розвитку міста. Їх ще розглядатимуть на засіданні робочої групи з перейменування полтавських топонімів, запланованому на 20 червня, топонімічній комісії міськвиконкому та сесії міськради. Вулиця маршала Бірюзова – одна з найдовших у Полтаві. Назвали її на честь радянського військового маршала Радянського Союзу, комуніста Сергія Бірюзова 1979 року. Перед цим вона носила назву Стара Решетилівська, адже саме звідси починався шлях на містечко Решетилівка.
Сьогодні день народження нашого захисника, вірного сина своєї нації, депутата Полтавської міської ради Юліана Матвійчука, який загинув на війні з окупантами у травні цього року. Найкращий і найсвітліший день року для мене, написала на своїй сторінці у Фейсбук дружина героя Лілія і анонсувала захід, приурочений до цієї дати. Хлопці розкажуть присутнім про те, що любив і чим жив Юліан у цій війні: гранатометну справу, керування БПЛА, поводження зі зброєю та інше. Усіх охочих запрошують 17 червня о 9:00 на полігон поблизу села Терентіївка.
У 2014 році він був гранатометником. Тобто ми хочемо показати гранатометну справу проти танкові засоби, які зараз використовуються і так далі. Останній час він був військовослужбовцем підрозділу «Соловей», який займається аеророзвідкою, тобто він був оператором БПЛА. І ми хочемо познайомити полтавців з БПЛА, які використовуються, щоб вони прийшли, потренувалися. Буде 5 локацій, буде це біля села Терентіївка. Ми будемо організовувати туди доїзд централізований. І людям, які хочуть доїхати там на велосипедах, на власному авто або на будь-якому іншому транспорті, ми будемо з ними зв'язуватись.
На Полтавщині та Сумщині викрили злочинну групу, яка підозрюється у розкраданні газового конденсату і нафти. Упродовж року за допомогою спеціального обладнання фігуранти вчиняли крадіжки із газоконденсатних та нафтових свердловин. Після очищення сировини продавали отримане як бензин та паливо, говорять правоохоронці. Подробиці дивіться у сюжеті.
Чотирьох чоловіків підозрюють у викраденні вуглеводної сировини зі свердловин на території Полтавщини та Сумщини. За даними правоохоронців, до групи входили організатор та троє його спільників. Інших причетних іще розшукують. Зловмисники вчиняли крадіжки впродовж року за допомогою спеціального обладнання, кажуть у поліції.
Фігуранти – це місцеві мешканці, які вивчали час і маршрути руху охорони об'єкта, аби безперешкодно вчиняти крадіжки, бути непоміченими.
Ця сировина подібна за своїми якостями на бензин, тому фігуранти її акумулювали, очищали і готували до продажу.
За місцем проживання учасників злочинної групи та місцях схову викраденого у двох областях правоохоронці провели понад 40 обшуків. У результаті поліцейські вилучили 3 автомобілі, спеціальне обладнання для викрадення вуглеводної сировини, чорнові записи, схеми розташування свердловин, банківські картки та інші речові докази.
Реалізовували товар лише перевіреним постійним покупцям за ціною, яка була нижчою за ринкову. При цьому клієнти оплачували продукцію зазвичай готівкою. Так зловмисники приховували свою злочинну діяльність.
Фігурантам оголосили про підозри за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Це таємне викрадення чужого майна, яке вчинене в умовах воєнного стану організованою групою. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Адже, як кажуть правоохоронці, дії затриманих могли призвести до аварії, пожежі, значного забруднення довкілля, а також спричинити загибель людей чи інші тяжкі наслідки.
Пішохідна зона вулиці Соборності – транзит чи місце дій. Під такою назвою у Полтаві провели воркшоп. Містяни брали участь у різних активностях та обговорили встановлення парклету, продовження тротуару, що забезпечує більше простору і зручності для спілкування. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
У Полтаві по вулиці Соборності на цьому місці вже цього літа може з'явитися перший публічний простір.
Сьогодні ми розпочали перший захід із серії воркшопів, які присвячені, власне, розвитку публічних просторів. Такий собі міні-оазис публічного простору. Саме цей парклет орієнтований на найпростіші потреби, тобто сидіння і додатково встановлені місця для велосипедів.
До тестування так званого парклету організатори залучили студентів-архітекторів, які мають допомогти розробити бачення таких місць і Полтави загалом.
Я бачу, як люди надихаються просто один одним, тому що тут ще постійно проводять і благодійні концерти, і якісь, студенти також грають на музичних інструментах. Мене це надихає також дуже сильно. І я це показала <laughs> ось в такому образі.
Студентка Діана Семенець – одна з тих, хто бере участь у воркшопі. Каже, ідею створення публічних просторів підтримує.
Не так багато місць для відпочинку. Хочеться сюди приходити, просто відпочити, сісти як громадян, як студентка. Наприклад, хотілося б просто не зайти в кафе, а просто відчутися насолодою, послухати музику ввечері. Тому ми хочемо розробити проєкт, щоб люди більше долучались до такої можливості.
Парклет, який планують встановити, згодом буде стаціонарним. Проект реалізовують за підтримки європейських партнерів.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!